Ймовірний майбутній канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц, ну, скоро вже в Німеччині мають бути вибори, і е, глава, е, представник е, Ха Де Ес, е, найбільшої опозиційної сили, є найбільш ймовірним майбутнім канцлером. Так от, він каже, що він би скасував би е, обмеження на поставки ракет Таурус, німецьких ракет Таурус Україні, та й взагалі зняв би е, обмеження на поставки ракетної зброї Україні, але за однієї умови. Ну, власне, за умови, що це буде, це скасування буде проходити одночасно з діалогом із агресором, з Путіним. Тобто, за словами, першим етапом має бути звернення, звернення до Путіна із закликом припинити завдавати удари по цивільних об'єктах України, завдавати удари ракетною зброєю. Якщо Путін не припинить, то, ну, звернутися з загрозою, якщо він не припинить, то Україні будуть надані відповідні ракети, щоб бити по Росії вглиб території. Якщо Путін не зреагує, тоді надавати. Абсолютно правильна позиція, абсолютно зі здоровою логікою людина. Тобто мета ж не розпалити війну. Мета війну заглушити. Чим кра... Чим більше заглушити, чим, тим краще. Якщо можна обмежити Путіна, переконати його припинити найбільш варварські атаки по цивільним об'єктам ракетною зброєю, що можна з ним таким чином домовитися, відмовитися від взаємних ракетних обстрілів, прекрасно. Далі можна буде приступати до переговорів про припинення вогню артилерійського і всякого іншого. А першим етапом це припинення ракетних обстрілів взаємних. І така позиція абсолютно заслуговує на увагу. Дай Бог, щоб ця людина стала канцлером.